Він пройшов шлях, який може зрозуміти лише той, хто стояв на передовій. Ця розмова не лише про війну, вона про силу духу, про мужність і ті моменти, що назавжди змінюють людину. Історія про військового з позивним «Кот». Свою історію військовий почав із самого початку, як він потрапив в армію, чи призвали, чи сам пішов.
Я в чотирнадцятому році намагався потрапити до армії, коли почалася сама війна. Але я навчався, тому не зміг. А в п'ятнадцятому році я закінчив навчання і при-, сам прийшов до військкомату. Відразу потрапив у розвідку, а потім вже в інші війська. Це і В Д В було одному, і піхота. Зараз там початку війни я був на Донецькому направленні, це, звісно, Маріуполь. Таке було село Широкине, яке ми звільняли, звільняли в шістнадцятому році. А потім я потрапив на Луганську, коли вже почалося в двадцять другому крупномасштабний наступ. Я потрапив до Херсону, звільняв там пару сел. Після Херсонської області я потрапив на Донецьку, з Донецька на Харківську. Таке, як в п'ятнадцятому році, звісно, це було дуже спекотно, це було Широкино. Коли звільняли, це було важко, але ж ми звільняли його троє суток, були жорстокі бої. Коли вже в двадцять другому році потрапив, це Добрянка Херсонської області. Там дуже було важко звільняти. Зайшли в село, але напроти нас, на відстані двох кілометрів, вже знаходився противник. Бої були дуже тяжкі. Допомагав звільняти Мар'їнку, Нову Воронцовку. Тоді я був начальником розвідки, мої хлопці там допомагали піхоті, завдяки чому було звільнено всі села.
Далі він розповів, як рідне місто Кам'янське допомагає військовим на фронті.
Наше місто дуже допомагає, дякувати волонтерам. Нещодавно, десь приблизно місяця три-чотири назад, мені подарували автівку. Мер приїжджав до мене на передову, подарував мені автівку, яка зараз виконує бойові завдання, допомагає хлопцям, вивозить Б К, вивозить хлопців. Тобто вона дуже допомагає в цьому плані. Ну, не тільки до мера, ще до Патріота двадцять п'ятнадцять, тобто ми з хлопцями а, постійно спілкуємось. Наші волонтери, які нам сітки передають, був прильот ланцета, і завдяки сітці, яка була біля техніки, він завис, хлопці залишилися живі.
Коли мова зайшла про бойовий дух, він задумався, що підсилює, а що послаблює.
Багато хлопців з Донецької області, з Ніколаївської, які були в двадцять другому були на окупованих територіях, але змогли звідти виїхати. Зараз вони поруч зі мною служать. А послаблює, звісно, це те, що, скажімо так, Відпустка не дуже часто, не бачиш свою родину. При тому, при всьому, що коли, <laughs> ну, скажімо так, це болюче, приїжджаєш сюди, на гражданку, як ми кажемо, і деякі, да, розуміють про те, що ти там борониш, а деякі не розуміють і не дуже приємно відносяться до тебе. Недавно мені намагалися підпалити автівку. Зараз ведеться слідство у хлопців військових, які були в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, зараз служать, деяких спалили автівки. Росія платить гроші, наскільки я знаю, по-моєму, дві чи три тисячі доларів, і за це нам палять автівки.
Своє авто на фронті він називає бойовим конем та розповідає.
Любий військовий, який любить свою автівку, він якісь додає нюанси, щоб це було його, знали, що це його автівка. А от там дві фігурки є: кот і собака. Відразу хлопці знають, що це моя автівка, тому що в мене позивний код, ми були в селі звільненому, і хлопці знайшли після обстрілів в розрушеному домі, знайшли фігурку кота. Ну і так поспілкувалися, і вночі мені приклеїли кота. А собаку вже потім я попросив, якщо сказав, що якщо є фігурка собаки, приклеїти, тому що я не просто їжджу сам, в мене є лабрадор, мій малиш, мій лорд, який всюди зі мною, і на передовій він теж неодноразово був. І хлопці теж приклеїли собаку, тому що в ці автівки їздять кот і собака. <laughs>
Перший досвід війни, емоції та відчуття він ніколи не забуде.
Відразу, коли потрапив, я скажу так, я теж на це, як би, постріли та й постріли. Але коли почався перший бій, це дуже важко, це дуже страшно, а тим паче, коли ти починаєш тіряти своїх побратимів, яких ти евакуюєш, вони поранені, крики, ну, це дуже важко. Про це важко навіть споминати, тому що хлопців деяких, з якими я воював в п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, ну, вже немає в живих. Деякі, які потрапили в полон, пару хлопців, я знаю, що потрапили в полон, про одного ми не знаємо, а одного звільнили з полону, то я цього хлопця не узнав. Він був дуже такою спортивно тілосложення. Але коли він вийшов з полона, то він був дуже-дуже худий. І навіть якщо б, ну, якщо б ми його не знали, то есть так от, здалека побачивши, ми не думали, що це він. Але коли це було по телевізору, по-моєму, показано, я не, не пам'ятаю. Але коли я вже побачив обличчя, ми зрозуміли, що це він. Але ну, дуже важко це бачити, коли твої побратими, які були здорові, і коли вони виходять з полона, вони худі. А смотриш на противника, який потрапив до нас в полон, вони навіть, от коли вони потрапляють в полон, вони худі. А виходять з полону, вони такі, що як наші хлопці, ті, які не потрапили в полон. Що от ми як-то придержуємося якихось нормів, правил, а там зовсім цього немає.
Одна з найсильніших історій, якою він поділився з нами, закарбувалась в його пам'яті назавжди.
Перед звільненням Високопілля ми евакуйовували цивільних. І перше вони випустили, ну, по-перше, це дуже довго домовлялися, домовлялися на вищому рівні, щоб випустили жінок та дітей. І коли вже випустили їх, це перші були діти, які вийшли, вони навіть до нас на руки не, не йшли. Вони боялися людей у формі. Ми з собою взяли деякі ласощі, сладощі та щось перекусити, чаї. І коли ми почали вже дітям давати, коли а було дуже холодно, ми посадили в автобус свій, заставили, ну як, попросили, водій завів автобус, щоб стало тепло. Тільки після цього діти з нами почали спілкуватися. Одній мамі стало погано, хлопцям її посадили сина в автівку, а їй стало погано. Ну, ми поки допомагали їй, він вискочив з автобусу і побіжав до неї. І коли ми вже були більш-менш роззнайомилися, то вони розказали таку історію. За сутки до цього зайшли в підвал, де вони знаходились, зайшли буряти і направили на цього хлопця автомат. І він годину просидів під, під дулом автомата. При цьому бурят говорив, ну, я скажу на російській мові, вас надо всіх українців завалить. Ви достали всіх. І з цією фразою він водив автоматом, в основному вони, їх там три хлопця було, три бурята. Це не хлопці, це непонятно хто, тому що на дітей та жінок направляти зброю, це ну, Дуже важко. І отак от така була ситуація. Також е, був, вони посилали місцевих жителів скуплятися, і коли у нас була команда назад нікого не повертати, щоб всі, хто вийшов, вони повинні були сісти в автів, в автобус, там автівки, і їх повинні були вивезти. А мужчина, він виходив на велосипеді, він почав плакати. Ми до нього підійшли, що трапилось, він, хлопці, говорить, пропустіть мене, дайте мені відвезти там ліки, продукти деякі. Та не переймайся зараз, этот, розумієте, там моя сім'я. Та, ну, та не переймайся зараз сім'ю твою, ну, скажеш фамілію, ми просимо, їх вивезуть. Він говорить, ні, їх не відпустять. Мене відправили і сказали, якщо я через годину не повернуся, сім'ю розстріляють. Після цього, ну, ми пустили цього мужчину, щоб він повернувся в це село. І він там, він, він пару разів ще виходив, дуже нас дякував, тому що коли він вже повернувся в село, то сім'я вже стояла біля стінки.
На завершення він поділився своїм баченням майбутнього і як закінчити війну.
Щоб закінчилася війна, ну, мабуть, треба в першу чергу це зброя. Це по-перше. По-друге, це потрібно людський потенціал, який допоможе нам. А також, мабуть, щоб хлопці не просто так, як от я чую по учебкам, вони тягають палатки та умивальні рукомийники з місця на місце по три місяці, а дійсно навчали. І багато хлопців, які зараз в резервних ротах, які після поранення, скажімо так, викинути, викинути на берег, зробити якісь для них центри, допомогти їм, повернути їх у життя, тобто повернути в ці учбові центри, де вони можуть свої знання передати цим хлопцям. Для того, щоб нам вже військовослужбовець, який прийшов молодий, молоде поповнення на моє місце, він щось вмів і зміг вижити в цій війні.